Привіт, друзяки! З вами Лютий Козак Джо, і сьогодні у нас на обзорі нова гра у Роблоксі. Це Fighting Simulator. І, друзі, розраби зробили нове оновлення цієї гри. Це <laughs> Лабубу. <laughs> Так, друзяки, це Лабубу повсюди. До речі, ой, тут що таке? Хтось мене лупцює? А ну, відвали від мене. Так, тікаємо. О, ні, мене, <laughs> друзі, залупцювали. Так, до речі, напишіть у коментах, у кого вже є лабубу, бо в мене тільки лабубу лайкос є. Десь він... А де він побіг? До речі, де моя псіна? Не знаю, друзі, де він дівся, ну, мені це не подобається. Так, добре, розповідаю про цей симулятор. Як ви бачите, я трішечки прокачався. Хо, Тунтун Сахур, іди сюди, я тобі по мордяці вріжу. Хе. На! Так, ну, в мене нічого не вийде, бо це сейф-зона, друзі. Знову розповідаю, у нас є на сейф-зоні три снаряди для прокачки. От така, друзяки, груша. <laughs> Ми його з собою тягаємо де хочемо. Якщо не лупцюємо. Як тільки починаємо лупцювати, одразу становимося та продовжуємо прокачувати своє тіло. Ви бачите, в мене вже крутячі мишці, я вже не нубяра. Ну, не зовсім я такий крутячий, як оці хлопці. Ну, все одно, друзяки, ви подивіться, я вже справжній, справжній лютий козак. Так, ще у нас є, що... Так, ми можемо вирубити, жмякнути оцю кнопку. Так, а що у нас ще є? У нас є отака гантеля, якою ми прокачуємо собі силу рук. Так, друзяки, жмякаємо собі оцю гантелю. І пішла прокачка. Ви подивіться, я собі прокачую силу і одразу скажу, що тут є отака кнопка автопрокачка. Все, ми АФК можемо піти, займатися своїми справами та, друзяки, <laughs> качати собі дуже круті м'язи. Так, друзяки, що ще? Що ще у нас є в цьому симуляторі? Є отака велика штанга, якою теж ми собі прокачуємо тільки вже прес, спину та оці цицьки огромні свої, ви подивіться, <laughs> круті цицьки. О, що таке? Я загорівся? <laughs> Ви подивіться, я палаю, я палаю, і що? І все, я перестав палати. Так, добре. Ще у нас є отака графа, яка знаходиться, друзяки, у самому правому краю. В мене там ноль. Зовсім ноль. Що це таке, я не зовсім поняв. Мабуть, це колись я когось затролю, задубасю своїми крутячими кулаками, і тільки тоді воно у мене з'явиться якийсь один. Давайте Тунтун Сахура. Ух, він мене палкою лупцює! Ти що?
Ви це бачили? Ні, ви це бачили? Це якесь нахабство, він мене з двох ударів виніс. <laughs> Просто в мене вже 5000 сили, а цей хлопчина з двох ударів мене відлупцював. Так, а як качатися на оцьому турніки? Так, ми ж... О, куди я заліз? Ви подивіться, я найвище у усіх гравців ці... Ти що робиш? Відвали! Відвали! Що відбувається? Чому мене всі лупцюють? О, оцей хлопчик менше за мене. От цього я якраз, ну, можу і залупцювати. Але він, друзі, сить виходити от сюди, бо тут вже можна друг другу лупцювати. Ця зона тут закінчилась. Так, добре, давайте <laughs> дивитися, де це всрате лабубу, бо поки що я його взагалі не знаю. Ей, ти що робиш? Відвали! Так, а оцими гантелями зможу я прокачуватися? Ні, я ще замалий за цього. Так, є отака локація. Тут, мабуть, треба бути дуже круто прокачаним, щоб... Як оцей хлопець, бо дивіться, це теж Тунтун Сахур чи хто це? Так, це Тунтун Сахур! Прокачується на турніку. І ще один То що ти робиш? Я тільки сюди добіг. Я хотів подивитися, де ти лабубу, а ти мене взяв і залупцював. От скотиняка така. Так, друзяки, остання спроба добігти туди, бо я вже не можу, у мене вже ноги болять. Так, а якщо ми будемо бігти... А, заждіть, тут ще щось є. А, це зона відпочинку, зрозуміло. Тут ніфіга цікавого. Так, а що це робиться, якщо сюди стати? Нічого не відбувається. Так, а якщо отут пройти, є тут прохід, щоб мене не відлупцювали. Так, я бачу, так, є прохід туди. А, мабуть, я і зможу пройти ще навіть отут, і тоді буде, друзяки, дуже круто. Я зненацька вірвуся на ту локацію. Так, мабуть, то лабубу. Друзі, ні, то який-то то телепорт на наступну локацію. Треба 600 тисяч отаких монет, яких у мене тільки 100. Так, друзі, а де це, які нам обіцяли лабубу розраби, де його взяти, я не розумію. У нас є отакий шоп, <laughs> де все за робокси, друзяки, все за робокси. Є отакі стилі. До речі, десь цей тунтун, ось цей Тунтун Сахур, який коштує 20 тисяч, друзяки, оцих монеток, я не знаю, що таке. Так, оце я так буду виглядати, у мене буде 4 ока. Я який-то дуже буду стрьомний Тунтун Сахур, мені це не подобається. Так, є оце крутячний. Так, це звичайний. Ну, це теж не лабубу. А де лабубу, друзі? Я не розумію.
Усі скіни є, а лабубу нема. А розраби такі, а у нас нова обнова лабубу. Але ви її не побачите, бо ви якісь... <laughs> Я не знаю, друзі, а де лабубу ділася? Як прокачуватися оцим лабубу? Так, в мене є суперудар. Оце кнопка. Заряджений суперудар, він дуже довго заряджається. Один я всрав взагалі на пустому місці. І де... О! От на нього зараз жмякнемо суперудар і... Йому пофіг, йому пофіг без суперудар. <laughs> Він знову відлупцював. Так, друзі, оцей сратий суперудар не діє. <laughs> Треба, мабуть, прокачувати силу, бо, ви бачили, мене всі лупцюють і навіть ніякого лобову нема. Так, ну добре. Навіть то, що тут немає ніякого лабубу, зовсім я не знайшов. Мабуть, я не там дивився. Ну, друзі, це прикольна гра, мені подобається тут прокачуватися. Дуже круто пророблені анімації. Та взагалі файна тут така атмосфера файтингу. Дуже прикольно тролити качків, бігати, але коли у тебе дуже багато сили. Поки в мене ще дуже замало, є який-то нубяра, треба прокачуватися. А я вам одразу скажу, прокачуватися тут і не так швидко. І ви подивіться, немає петів, друзі. А ви знаєте, що без петів прокачуватися, ну, дуже важко. Є такі ігри, як от ця, да? Вона не дає нам петів і прокачуватися буде дуже важко, але ми можемо купувати собі за робакси. Ну це не прикол, друзяки. Оце купувати собі оце все за робакси, я таке не граю, мені це не подобається. Бо, ну, друзяки, прокачуватися за донат, ви знаєте, таким займаються лише усякі обіцяні роботи в картонній коробці. Так, друзі, вже майже я прокачався. <laughs> Буду з вами на сьогодні я прощатися. Ну, перед цим хочу хоч одного, якого там маленького хлопця затролити своїм кулаком оцим громезьким відлупцювати. Так, а ну йди сюди, якась дика чувирло. Так, де? Кого будемо лупцювати, друзі? Хто тут самий малий? Так, а самий малий тут я. А ось хлопець бігає. Чувак, тобі габелі, я тебе зараз... Ти що? Ну, ви цього не бачили. Всі, друзі, <laughs> пока жмякаємо лайкос. До нових зустрічей. <laughs> Пока, друзі.